Всім привіт! І це обіцяний мій, то, що я вам обіцяла. Це мій аккаунт. Кіт рисочка 0980. Вот, які ігри граю. Така. Adopt Me, як без нього. Так чи ні, дівчина, типа, чи красива, чи не красива. Скіни робити, ви оцю гру знаєте, там, де робити всякі скіни, можна купляти. Але в цій грі, коротше, тут є дуже прикольні речі за один Roblox. Дуже. І ще як без please donate, мені вже задонатили там два Роблокса, кстати. Два Роблокса це один там Roblox. Коротше. Заходимо до я вам розкажу. Ви вроде би вже побачили то саме відео, то що я заголосила. Я навіть самого папи і дочки попросила десь пару секунд тому, я не знаю, може, пару днів тому він зняв відео якесь, і я там написала коментар. І от, хочу вам розказати. Чотири пета, перший. Коротше, він мене зірочкою позначений. Перший, який дають. Другий, який мені дала, це ця змія. Третій. Це я купила собі сама яйце. Четвертий це пес мені дала одна дівчинка. От стільки от у мене речей. Сама мене пише: я новенька, можна Л або Ф пета любого. Або Р, або Ф, або любого пета. Якого захочеш. Ну і от. Допоможіть мені, будь ласочка. Благаю, допоможіть. Тут, а у мене тут завдання достичь тридневного серії входу в систему. Нічого не поняла, якщо чесно. Достигне тридневного серії вход в. Типа. Нічого не поняла. Так, ти йди сюди, я сюди. Бо завжди я там, а він тут. Там, де я зараз. А тепер я переходжу до нього. Бо там дуже прям скоро. Це сам найкращий душ. А якщо стрибнути або піти, то вам більше не видати себе. Хіба там. І вийти покинути дом.
А я не доспала. Ладно, спальня почекає. Благаю, допоможіть. Якщо допоможете, я вам дам те, що обіцяла. У мене навіть з собою гроші є. От дивіться, скільки в мене грошей. Майже 9 тисяч. Я хочу назбирати 10 тисяч, щоб потім собі на щось потратити, якщо захочеться. Все, мені треба попити. У мене одна водичка, то ми вже підемо до лікаря, і там є багато води, то поп'ю я там. Поки що йдемо не попити, а почитати, коротше. Привіт, рейд дом на райд умоляю. Ой, куди ми йдемо? Коротше, або я друге є діло скажу. Будь ласка, дайте мені любого райд пета, типу таке оголошення, яке мені тільки що було. Дайте пожу райд пета або флайт і умоляю. Прийдуть якісь люди, дадуть мені може. А якщо ті люди не захочуть, то не хочуть. Так, давайте посидимо з моїм петом. Бачите, в мене такий простесенький скіночок. Я саме тут першу, то даю вам час, щоб ви подивились дуже файно. Поки в мене грошки не підуть. Чекаємо. Вот грошки прийшли. То я думаю, вам хватило часу, щоб поставити паузу. Так, це тут дівчинка. Вона щось мені дати хоче? А ні. Обмін хоче.
Вона не знає, що я новенька. Та не знаю. Знаю, знаю. Хто не може побачити по моєму лиці і по моєму вигляду, що я новенька. І взагалі в мене зверху написано "Я новенька". Вот, прочитаю ще раз. Я новенька. Можна. Я Н. Хочете, по буквам прочитаю? Я Н О В Е Н К К А Є. Я новенькая. Можна Л або Ф п'яте любого. Пойдем гулять. Мені попити треба, не гулять. Куда? Мені пити треба. Перепрощатись. Так, зараз давай пішли погуляємо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все, пішли. У мене вже 9 тисяч, моя ціль 10. Тому що я можу купити собі домик, за якого можу продавати я пети. Так, пішли прогуляємось, як ти хочеш. Вот. Тепер ми телепортуємось додому. Виходимо з дому, і збоку у нас є така штука. Продати і так далі. Нажимаємо. О, він менше зараз коштує. Ну, на жаль, ми не можемо кинути, бо в нас нема того домика. Чекаємо. Чи купляємо? Купляємо. Ех, вибачте, грошки, я хотіла цель 10 тисяч на своєму першому тому аккаунтичку. Но, що не поробити? Ладно. Пожидає те р дай те р или Ф П Т.
Пж, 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 пж. 33 людини. Хорошо, будемо їх чекати. Я думаю, хтось, хоч би хтось. Хтось. Прийдіть, будь ласка, якщо ви на цьому сервері. Але я знаю не як. Якщо ви на тому самому сервері, ви профукали шанс дати мені райд і підпишуся на маминому, татовому, братовому. Сід питомець, сід я. <laughs> Прикольно я придумала сюди покласти то. Але ніхто, я думаю, не прийде. І більшого количества тут англічани, як я поняла. Так. Сюди. Я тут що? Блін, треба почекати. Треба було в іншому написати "Please pet fried right". Блін. Ну, англійську я не знаю, але це я можу написати. Мене заставили це купити. Ради мого райд пета. Ладно. Йдемо домой, что ли, куплю ліжечко. А, ой. Це можна. Це щоб, наприклад, у тебе є подружка, і щоб вона могла робити щось з твоїм домом. Беремо за 5 ліжко, 2 ліжко. І як без того, як завжди. Ви що, мене хочете за дуру тримати? Так, не понял. Не пон. Де це? Не пон, не пон, не пон.
Так, дивимось повсюди. Поки не знайдемо. Вроде би це отут. А, я забула, де це знаходиться. А, сюди. Раз, два, після Нового года. Ні. Раз. Перед останнє. Ну, де це? Може, тут? Стенд. Ну. Стенди. Ні. Ще раз стенд якийсь. І перед останнє. Ну, як це може називатись? Стекло. Стекло. Фігон стекло нам. Вроде би це має бути у меблях. Десь має бути в меблях. Цих меблях. Питомця нема. Це нема. То нема. Сьо нема. Бьо нема. Ві тоже нема. Во тоже. А якщо там є? Так, зараз перевіряємо, нема. Во, В, Д. Нема. Воно недорого коштує, я це пам'ятаю. Дірк. Нет. Нет. А де ще може бути? Зараз.
Треба все перевірити, щоб вона там зима, віп. Ну, я пам'ятаю. Десь мало бути ж. Коротше, я не знаю, де це. Щоб ніхто не заходив. А є ідейка. Ну ладно.
Ну, бо всіх чоловіків забороняють.